Дуже важке життя, ніби штучно насаджена спека, ніби штучно насаджений був той ковід. І тепер ця медична реформа, яка псує життя багатьох людей, бо не можуть лікуватися, не можуть потрапити до лікаря. Тут і смерті, і інсульти, і інфаркти, і тромби, і чого тільки люди не отримують через те чекання до лікаря. Записатися до сімейного, чекати на запис, прийти до сімейного, взяти скерування електронне, записатися до вузького спеціаліста, знову чекати. Буває часом, що коли екстрене приймуть, але довго треба стояти в черзі, буває, приймають, але на це надіятись. От коли людині загроза тромбу, і вона чекає місяць на те, щоб потрапити до судинного хірурга, а потім ще місяць або кілька місяців чекає на У З Д нижніх кінцівок. А де гарантія, що не станеться щось лихе? Люди страждають, люди